Доброго дня, малята! Хочу запропонувати вам пограти в гру «Меблі навколо нас». Меблі – це предмети, що нас оточують і роблять життя людей кращим, затишнішим. Дітки, а куди ми можемо поставити меблі? Меблі ми можемо поставити у кімнатах. У вітальні, наприклад, можна розташувати такі меблі: диван, крісло, стіл, шафу, полиці. У спальні можемо розташувати ці меблі: ліжко, комод, полиця, стіл, шафа. А у кухні можна розташувати такі предмети: стіл, стільниця, стілець, шафа, полички. А зараз, дітки, подивіться на малюнок, що зображено тут. Це ліжко. На ліжку можна сидіти, лежати, відпочивати, спати. А що тут зображено? Що має прямокутну форму? Це комод. Сюди можна поскладати речі, іграшки, деякі дрібні предмети. А що це в нас за великий прямокутник? Це шафа. В шафу можна розвісити та поскладати свої речі, літні та зимові. А хто знає, що це за предмет? Це стілець, правильно. За стільцем ми сидимо. Чи знає хто, що тут приховане? Це диван. На дивані ми сидимо, відпочиваємо, можемо подивитися телевізор. А що це трішечки менше та вужче за диван? Це крісло. Правильно. На кріслі ми можемо посидіти, почитати книгу, подивитися телевізор також або мультфільм. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися із назвами меблів, які нас оточують, та їх призначенням.